Миру Божого вам! Є віра або в страх, або в Бога. Людина в стресі, в страху паралізована, і від таких думок з'являються хвороби. А людина, яка вірить в Бога, навіть після стресу приходить в себе і розуміє, що Бог завжди з нею. Вона дякує Богу. Єдиний вихід із безумства – це віра в Бога, довіра Йому і Його Слову. Життя без Бога – це суцільні втрати, здоров'я, молодість, рідні, близькі. Ми так хотіли вірити в толерантний світ, подорожувати, тільки насолоджуватися життям, але так не виходить, бо є зло і сатана. Та це зло не зупинить філософ чи якась література. Це під силу тільки силі Святого Духа. Тільки Бог може перемогти смерть, війну і сатану. Відмовившись від Бога, люди потрапили в ілюзію. Довіряти можна тільки Богу, в нього все під контролем, і без нього, без його відома нічого не стається. Він є творцем всього, тому треба робити правильний вибір, бо від нашого вибору залежить наше життя.